Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове марокканське печиво з гарними тріщинами. Розбиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі, 2 столові ложки цукрової пудри, 50 мл рослинної олії та 2 чайні ложки кокосової стружки. І гарно перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо чайну ложку розпушувача, просіюємо 150-180 г борошна та 2 чайні ложки какао. Та гарно вимішуємо. У нас має вийти дуже слухняне, еластичне м'яке тісто. Тепер з окремих шматочків тіста формуємо печиво. Далі кожну кульку занурюємо у цукрову пудру з усіх сторін та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Деяке печиво я також прикрашу горішком і зроблю трохи іншої форми. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів 20 хвилин. Ось таке чудове печиво у нас вийшло. Воно дуже смачне і неймовірно гарне. Готується дуже легко та швидко. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, радості, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!